Шановні стрияни, вже за лічені дні ми з вами сядемо за святкові різдвяні та йорданські столи в умовах комфортного миру, який нам забезпечують ті, кого за цими столами не буде, можливо, вже ніколи. Буде багато радості, багато коляди, багато світла, тепла, багато щасливих моментів. У самому християнстві з появою Месії розпочалася нова ера. Ера любові, ера миру та миролюбства. Того святого миру, якого усім нам так зараз бракує, якого у цій країні з першого дня її існування практично не було. Адже нас завжди гнобили, нас поневолювали, нас обмежували, нас гнітили. Внутрішньоокупаційний режим за своєю суттю, означенням і змістом разом із корумпованою системою нікуди не ділися. Вони і досі воліють мати справу з зубожілими, заляканими рабами, яких можна використовувати як будівельне сміття. Завжди, усюди і за безцінь. Але коли уже у році прийдешньому кожен з нас звільнився, причастившись гідністю революції, дороги назад нема. Ця країна, це місто належить кожному з нас, вам, стрияни, а не купці комерційних патріотів та чиновницьких кланів. Дорогі браття та сестри, Христос рождається, славімо Його! Нехай новонароджений Ісус знайде притулок у серці кожної свідомої людини.